Привіт! У цьому відео покажу, що робити, якщо на ноутбуці пропав значок Wi-Fi. Спочатку перевіримо, чи ввімкнений мережевий адаптер. Саме він відповідає за бездротове Wi-Fi з'єднання. Потім глянемо, чи працює потрібна служба Windows, ну і відновимо сам значок у панелі задач. Не хвилюйся, усе дуже просто, навіть якщо ти не технічна людина. Перш ніж приступимо, постав лайк і підпишись на канал, щоб не пропустити нові поради для твого комп'ютера чи телефону. Спочатку заходимо в Device Manager і перевіряємо мережевий адаптер. Зараз ми бачимо, що його тут немає, але якщо був, то по такому ж принципу можна було оновити Update, Uninstall або Delete. Можна оновлювати, якщо вже завантажили на комп'ютер, або Windows шукатиме його сам і інсталює. Проте, коли ні те, ні інше не виходить, треба буде завантажувати самостійно. Покажу це пізніше у відео. Виділений зеленим кольором, це і є потрібний адаптер для мого комп'ютера. Проте він не універсальний для усіх марок і моделей ноутбуків. Перш ніж шукати новий адаптер, можна спробувати перезавантажити мережу Network Reset, і він може активуватись чи відремонтуватись. Також варто перевірити, чи правильне налаштування W LAN AutoConfig через командний рядок. В ідеалі має бути Running і Automatic, проте, навіть якщо так і є, краще перезапустити. Якщо на цьому етапі нічого не допомогло, треба шукати в інтернеті адаптер, завантажувати і інсталювати його на комп'ютер. Для цього треба знати параметри вашого ноутбука, назву, модель. Це можна дізнатись в налаштуваннях. Так як у мене ноутбук Asus TUF Gaming F п'ятнадцять і ті всі літери, що поряд, то я пішла на офіційний сайт Asus і в пошуку знайшла там Wi-Fi адаптер саме для моєї операційної системи Windows. Завантажила його, встановила і перезавантажила комп'ютер. Тобто, якщо у вас інша марка ноутбуку Dell, Lenovo, H P, то ви йдете відповідно на свій сайт і шукаєте там відповідно адаптер для свого ноутбуку.
Перевіряємо. Зараз ви бачите, як в ідеальному стані виглядає мій Wi-Fi адаптер, оцей другий по списку. Проте бувають ситуації, саме тоді, коли у вас пропав значок Wi-Fi, що Wi-Fi адаптер прихований у списку девайсів. І це ми можемо подивитись, відкривши приховані адаптери. В такому випадку ваш адаптер просто буде отаким бліденьким кольором, це буде означати, що він неактивний, тобто він відвалився і треба його активувати. Натискаємо Update або Scan. Також у Properties можна подивитись властивості певного адаптера. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на канал і поставте лайки, щоб було корисним.